Всім, хто зі мною, привіт! Чекаю на вас в чаті. І пам'ятайте обов'язково про правила вічливості та дотримуйтеся правил. Всім, хто хоче приєднатися до мого каналу, я запрошую до вас. Приєднуйтесь, поговоримо. І так, Dnipro. Прийшла до нас жара. Зараз уже 32 градуси. Всі наші котики сплять. Вон яка жара. Зранку і вже сонечко гріє, не те слово. Котуська, тобі жарко? Дашка прийшла, щоб ми її погладили. Привіт, моє сонечко. Чудове. І так, друзі, я сподіваюся, що я вже в ефірі. Всім вам доброго дня, чудового настрою. Бажаю вам чудового вихідного дня, куча позитивів і хорошого здоров'я і настрою. У нас уже після того буревію, потім почало тепліти, тепліти. Зараз, вчора вже було жаркувато. І на сьогодні передають ще жарче до 40 градусів. Подивимося, поки що зранку 32. І бачите, котики сплять. Спочатку котусь спав на підвіконні, я потім закрила вікна для того, щоб не включати, не охолоджувати рано дім. Я закрила всі вікна, щоб сонечко, так як колись ми відпочивали, дуже часто, коли їдеш в жаркі країни, так, там завжди закривають вікна якимсь таким матеріалом, який відбиває світло. Це можна фольгою, це можна всякими іншими матеріалами, які мають в собі оці світловідбивні елементи, а саме відбивають, а саме, скажімо так, елемент дзеркала, так, коли відбивається. От я так і позакривала наші вікна. І на вуличці зараз, ну, зараз насправді трішечки, бачите, все-таки вітерець прийшов, трошечки легше стало. Ось я зараз покажу вам, хитаються дерева, такий слабенький вітерець. Небо трішечки затягнуло хмаринками, такими Як ото кажуть, коли готується до затяжного дощу, таким, як туманом. І тому, хоч зараз і 32 градуси, але нібито ще не жарить. Ну, і що там казати, насправді не жарить, тому що ще ранок. Так, Котуська такий став розмовлянчик, такий став говорунчик. Лише почує, що десь хтось говорить, і він уже. Ну,